Арт-інсталяції прикрашають театральний майдан Луцька та вулицю Лесі Українки. Тут великодні пташки на стовбах ліхтарів, казкові дерева на підставках і двометрові об'ємні писанки.
Я тільки зараз побачила насправді. А, взагалі дуже гарно, тут кожного року при кожному святі щось встановлюється, це дуже гарно, це дійсно якось піднімає хоча б якийсь настрій святковий появляється.
Ну, от ми сфотографуємося возле тих писанок. Ми дуже раді і дуже довольні. Трошки я на суржика говорю, тому що ми з Одеси. Е, Довольні, е, що нас так приймає в Луцьк.
У нас дуже багато людей і переселенців, і наших, так і, як сказати, видихаються, певно, емоційно. Кожен має свій емоційний поріг, і це важливо. Такий пасхальний дворик, якби завжди, і ярмарок у нас тут проводиться завжди на Пасху. Було перед Пасхою, під час Пасхи, і після.
Для великодніх інсталяцій цього року обрали жовті і блакитні кольори, каже авторка ідеї художниця Віра Конська.
Час вимагає, якось от душа людська вимагає саме таких кольорових поєднань, і воно якось так лягає всім на душу, всім зрозуміло і всім близьке, і, напевно, відповідає якимось патріотичним настроям, котрі зараз панують у нас в суспільстві. Кожен, кожен хоче при, прикластися до того, зробити щось, внести свій вклад. За десять днів було все зроблено, працювали зранку до вечора всі і ну, так от, з таким от бажанням зробити. Долучали навіть учнів наших, вони також раділи тому. Долучали, в нас ще є студія арт-терапії, переселенці приходили, щось вони там хотіли намалювати.
Над арт-об'єктами також працювали професійні художники Світлана Юхимюк, Андрій Дігтярук і Людмила Салінська. На писанках зображені символи – дерево життя, птахи, тризуб.
Рушничок, і це рушничок, але з символами, символами України, герб. Це в нас голубо-жовте, отак як наш прапор. Це агроволокно, малюнок виконаний із акрилових фарб для зовнішніх робіт.
Матеріали для виготовлення мистецьких об'єктів надали благодійники, розповіла заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Грошей з бюджету не виділяли. Загалом у рамках проекту «Воскрес Христос, воскресне Україна» у Луцьку встановили п'ятдесят великодніх інсталяцій. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.